Смертельна ДТП у Дніпрі. 17-річного водія БМВ вже ловили без прав. Соцмережі показують нові світлини. Хто вбив 10-річну дівчинку та втік з місця події, сьогодні версії різняться. Нагадаю, напередодні у Дніпрі зіткнулися дві автівки і загинула дитина. Попередньо за кермом машини, яка влетіла в іншу, сидів порушник зі стажем та син місцевого бізнесмена. Аби надати цій інформації розголосу, нагадую, ставте вподобайки і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Отже, 1 грудня у Дніпрі сталося смертельна ДТП, внаслідок якої постраждали четверо осіб та загинула 10-річна дівчинка. Автівка БМВ влетіла на повній швидкості у Форд, в якому їхали двоє дорослих та троє дітей. 2 грудня в телеграм-каналі «Дніпро Оперативний» опублікували нові деталі щодо водія, який, ймовірно, був винуватцем аварії. Зазначається, що водієм за попередніми даними є 17-річний Арсеній Бессонов, який не мав законного права сідати за кермо. Він активно вів соцмережі, де ділився кадрами з іномаркою БМВ. Повідомляється, що батько Арсенія Олег Бессонов, місцевий бізнесмен, якого звинувачують у причетності до тіньових схем з фіктивними ФОПами. 2 тижні тому підприємець і сам пережив аварію і був визнаний невинним. Зараз цю ДТП намагаються зам'яти. Сам Арсеній, за даними соцмереж, влітку вже фігурував в іншій ДТП. Тоді він збив людей на пішохідному переході та втік. Але справу кваліфікували як адміністративне правопорушення. На оприлюдненому відео, яке ви зараз бачите, видно, як чорна автівка БМВ збиває двох осіб на пішохідному переході поблизу зупинки. Не зупиняючись, машина з кількома пасажирами прямує далі. Постраждалих згодом забрала швидка. В телеграм-каналі «Ікс-Дніпро» опублікували скріншоти документів Бессонова та інформацію про суд за попередньою справою. З них відомо, що хлопець 2007 року народження, повноліття він досягне у лютому 2025 року. Виданню «Фокусу» вдалося за номером справи знайти її в реєстрі судової влади України. Справу про адміністративне правопорушення, за якою притягався Арсеній Бессонов, розглядали у листопаді цього року. Йшлося про керування машиною без відповідних документів. На цю ситуацію сьогодні реагує народний депутат Олексій Гончаренко. Він припускає, що неповнолітній Бессонов їздив за кермом без посвідчення завдяки хабарю. Він закликав до відставок правоохоронців, які допустили смертельну ДТП і не затримали підлітка після першого випадку. Це не жарти, ну а сам хлопець має відповісти вже по закону. Зам'яти тепер нічого не вийде, наголошує парламентар. Однак, чи справді 17-річний Арсеній Бессонов був за кермом автівки, чи це був 19-річний Валерій Олещенко? Видання oboz.ua сьогодні проводить розслідування і наводить факти. Також, за попередніми даними, 10-річна дівчинка, яку, ймовірно, вбили ці хлопці, виявилася донькою військовослужбовця.
Отже, 17-річний Арсеній Бессонов, який є фігурантом резонансної ДТП у Дніпрі, внаслідок якої загинула 10-річна дівчинка і постраждалими ще декілька людей, зокрема двоє дітей, за інформацією правоохоронців, у момент аварії нібито був пасажиром, а не водієм. Однак є причини підозрювати, що це не так. Також з'ясувалося, що другий фігурант, 19-річний Валерій Олещенко, перебуває на іспитовому терміні за інший злочин, і він міг бути винен велику суму. Отже, страшна ДТП сталася, як я зазначав, 1 грудня у Дніпрі поряд із зупинкою громадського транспорту дитячий комбінат. Автомобіль БМВ влетів у Форд, за словами очевидців, на шаленій швидкості. Тяжкі травми отримали троє пасажирів, серед яких двоє дітей, а 10-річна Мілана померла на місці. За інформацією дніпровських пабліків, водієм нібито був син власника авто, неповнолітній Арсеній Бессонов. Однак, за даними співрозмовників видання oboz.ua у поліції, Арсеній Бессонов також є підозрюваним, але у ненаданні допомоги особі, яка перебуває в небезпечному для життя стані. У мережі розлючені українці зробили однозначний висновок, що мажора просто відмазують. Об'єктивно, фінансова можливість для цього у батька Арсенія є. Така практика, коли пасажир бере на себе провину водія, існує не перший день, особливо коли останній не бідна людина і обіцяє цапу відбувайло вирішити, наприклад, всі його проблеми, закрити борги, забезпечити на майбутнє тощо. При цьому також обіцяє зробити так, щоб за злочин водій в лапках отримав по мінімуму. Мовляв, відсидиш десь 3 роки і все. Цей засіб найнадійніший, ніж просто платити правоохоронцям або заносити до суду, хоч і не виключає цього. Іноді винуватці платять і терпілі, і, наприклад, поліцейським. Вся справа у серйозності ДТП, від цього залежить і ціна питання, розповів виданню на умовах анонімності один із київських адвокатів.
Але ситуація в чому, наскільки я знаю, там в потерпілих вже є адвокати. Я думаю, вони захистять їх інтереси не гірше, ніж я. Це по-перше. По-друге, я ж в Києві знаходжусь, а там треба в Дніпрі знаходитись. І ситуація в тому, що там треба добре вивчати справу, дивитись, які там експертизи будуть нас призначатись, які були першочергові слідчі дії, і взагалі, яка там була ситуація. Тому що, не знаючи справи, я багато разів вже казав, неможливо точно абсолютно встановити, як буде розвиватися ці події. Те, що там справу хочуть зам'яти, це ще вчора всі писали.
Зараз у цій справі може виникнути і новий поворот. Підозрюваний у ДТП у Дніпрі Валерій Олещенко вже був засуджений за інший злочин. 20 квітня 2024 року студент Національного університету Дніпровська політехніка приїхав у своїх справах до Києва. Хлопець у відділенні Нової пошти у Шевченківському районі столиці вирішив не оплачувати замовлену ним посилку, а просто схопив її та втік. У коробці було 4 брендовані Футболки поло вартістю в 141 тисячу гривень. За Олещенком погнався оператор Нової пошти, але в результаті грабіжника, якому хотілося добре одягатися, затримали поліцейські. У липні Шевченківський районний суд Києва виніс вирок, оскільки студент відшкодував суму посилки Новій пошті та щиро покаявся, що йому дали 5 років позбавлення волі та звільнили від відбування покарання з іспитовим терміном 3 роки. Так, підозрюваного у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, було засуджено за частину 4 статтю 186 Кримінального кодексу України «Грабіж». Порушення правил безпеки дорожнього руху було скоєно в період іспитового терміну, розповіли у Дніпропетровській обласній прокуратурі. Звідки кошти у 18-річного студента, який не мав грошей на брендові футболки, але вони різко знайшлися, щоб відшкодувати збитки, поки що під питанням. Але цілком можливо, що йому допоміг його друг на БМВ, чи швидше його батько. І це цілком могло стати причиною, через яку Олещенко взяв провину за скоєння ДТП на себе. Однак це лише версія. Наразі ще немає результатів ДНК-експертизи, яка має відповісти на запитання, хто саме був за кермом у момент ДТП у Дніпрі. Тому, на думку нашого співрозмовника в поліції, висновки робити рано. Також у розпорядженні oboz.ua з'явилося відео з камер спостереження в Дніпрі від 18 листопада 2024 року. На ньому можна розглянути, що тоді водієм БМВ був Арсеній Бессонов. У хлопця досить специфічна зовнішність і, незважаючи на те, що на відео не повністю видно обличчя, переплутати його практично неможливо. Зважаючи на все, неповнолітній Бессонов без водійського посвідчення постійно їздив за кермом автомобіля, який згодом розбився 1 грудня. У реєстрі зазначено, Бессонов не мав права на керування транспортним засобом. Відео, де записано процес спілкування поліцейських та Бессонова, є у матеріалах справи. У постанові суду йдеться, що співробітники поліції повідомили водію про складання протоколу, а той зі свого боку відмовився від надання пояснень. Після цього поліцейські повідомили Бессонову про розгляд справи у Новомосковському міськрайонному суді Дніпропетровської області. Підпис водія є у протоколі. За даними дніпровських пабліків, Арсеній Бессонов був фігурантом ще однієї аварії влітку 24-го року. Він керував автомобілем БМВ у Дніпрі по вулиці Яворницького, скоїв наїзд на двох пішоходів, які перетинали проїзну частину пішохідним переходом. Водій Бессонов місце події залишив і був встановлений співробітниками поліції. Під час досудового розслідування проведено судово-медичні експертизи, згідно з висновками яких останнім було заподіяно легкі тілесні ушкодження, йдеться у повідомленні. На цього мажора нібито було складено адміністративні протоколи. Якщо це так, то він дуже легко відбувся і явно не просто так.
Нам важливо знати, що згідно зі частиною першої статті 221 Кримінального кодексу справи про адміністративні правопорушення, скоєні особами віком від 16 до 18 років, розглядаються судами. Однак в єдиному реєстрі судових рішень, а також на ресурсі «Судова влада» інформації, що Бессонов скоїв цю ДТП, немає, що теж викликає питання. Ще одне джерело стверджує, що і тоді Арсен був пасажиром, уявіть собі. Щодо нинішньої резонансної аварії, в якій загинула дитина та ще двоє тяжко травмовані, то дуже хочеться вірити у справедливе розслідування. І зараз до цього прикута увага багатьох українців. Занадто багато випадків, коли мажорам практично вдавалося уникнути відповідальності, і лише суспільний резонанс зміг кардинально змінити ситуацію. Ми, а також видання «Фокус» та oboz.ua стежитимуть за резонансною справою.